Завжди я ARTIK, завжди Артем, друзі. Сьогодні ми будемо грати дуже прикольну, друзі, виживалку під назвою Survival R P G перша частина. Їх багато зараз цих частин даної гри. Це у нас, так скажемо, два D гра з видом зверху. Це дуже прикольна така гра, вона піксельна. Як ви можете бачити, друзі, ми ось доберемо, збираємо такі, як бачите, багато всього. Тут, друзі, нам показується зразу, ми тільки що почали грати, тут, бачите, багато є всякої фіговини. Як ви, друзі, можете бачити, ця гра реально класна. Також, друзі, дуже вдячний вам за те, що в мене вже п'ятсот підписників на YouTube каналі. Це все завдяки вам. Так що я дуже, друзі, цьому радий. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі, буду дуже вдячний. Ну а ми, друзі, починаємо. Це, бачите, такий платформер. Ми повинні крафтити лопату, робити мечі, так скажемо, щоб, друзі, проходити далі. Ця гра реально класна, ось бачите, ми можемо крафтити. Нажимаємо сюди, нажимаємо крафт. Ми скрафтили, я не розумію, це походу палатка чи що воно таке. Бачите, друзі, у нас тут є ось така мапа. Поки що вона маленька, так як ми ще нічого не зробили, бачите, поставили ми нашого наметика. Ми можемо сюди заходити. Так, дивіться, бачите, тут у нас такий наметик маленький, ну це таке. Гра прикольна для любителів, скажімо, е, от такого фіговини, як зараз я граю. Гра реально прикольна, але, друзі, звісно, не така прикольна, але що зробити? Ми зараз бачите, то бачите, якийсь змій, чи щось він плаває там. Да, змій. Ми не можемо, друзі, перепливати на острови, у нас зато є їжа, це добре. У нас також є ліани, можна брати, можемо крафтити ось ми збираємо меча. Нам для меча треба шість палок і шість ліан. Наприклад, давайте беремо ось таку, робимо раз. Зараз позбираю, друзі, і зайдемо в печеру ось ту. Ви ж бачили, бачили, да. Зараз нам треба позбирати, скільки нам там треба ще на того меча. Так, це чотири, і тут ще треба гілочок позбирати. Так, є гілочка. Є, є, є. Так, дивимося на крафт наш і можемо крафтити нашого меча. Перший меч у нас є. Так, беремо нашого. Чи можемо битися? Добра, друзі, ми зайшли в печеру. Так. Чому в мене немає в руках сіла? Скажіть. Я просто не знаю, чому в мене в руках немає меча. Походу, треба його взяти, да? Де він? А, ні, є. А чому тоді? Я не можу битися, не розумію, чому він показує. Ну, давайте попробуємо. Походу є меч, так, меч. Тут слайми такі незамітні. Ось, друзі, як бачите. А ні, є меч в руках, друзі, бачите. Така гра Прикольно, друзі, для любителів, зразу говорю. Не супер жанр виживалки прям, ну. Ой-ой, що це таке? Якийсь меч. Треба поїсти, друзі, щоб нас не впайдогали. Так, давайте ми ще поїмо. Бачите, в мене хпшка. Так, ще поїмо. Так, а це у нас що таке? Це у нас факел, от я тупий, як сіла. А це що у нас там? Ух ти, валун якийсь. Ну, коротше, друзі, бачите самі. Гра реально класна, прикольна. Пограти, я думаю, можна. Навіть не на разок. Так як багато частин даної гри є. Так, друзі, на цьому закінчувати буду. Якщо гра зайшла вам, то, звісно, лайкосик під відос. І коментар, якщо, звісно, хочете. Ну, а я, друзі, закінчую. Пока-пока.